Проїзд у шосткинському громадському транспорті подорожчає вже в першій половині червня. Підняти тарифи вимагають перевізники, на яких у свою чергу тисне ціна на пальне. сімдесят дві маршрутки щодня обслуговують пасажирів на шосткинських дорогах. Тепер, аби проїхатися в їх салоні, замість звичних двох гривень прийдеться заплатити.
три гривны. У нас за, за полтора месяца на два с половиной, на две с половиной гривны поднялась цена на газ. Ну, естественно, цена на газ тянет за собой подорожание всех остальных запчастей, естественно, услуги.
Навіть кава, якою підбадьорюють себе зранку водії маршруток, і та стала дорожчою на гривню. Регуляторні акти дозволяють перевізникам піднімати ціну на проїзд щоквартально, проте вони цього, за словами пана Григорія, не роблять, жаліють людей.
Где-то раз в год, раз в два года поднимаем. Ну и когда-то мы начинали возить еще, по-моему, по сорок копеек, по шестьдесят. Вот теперь доходим уже до трёх гривен.
Проте підвищення на одну гривню дозволить лише втриматися на плаву. Про жодне оновлення автопарку маршруток мова не йдеться.
Мы не в состоянии сейчас купить новую технику, потому что э, та рута, допустим, она, я сейчас, сейчас не знаю, но э, до валютного скачка она стоила двести сорок тысяч. Потом мы интересовались триста десять тысяч. Ну, то есть мы покупаем автомобили на вторичном рынке, то есть в областных городах, там, где они уже отработали. Купить новую технику мы не в состоянии, потому что при таком, при такой доходной части и таком тарифе мы не можем. Просто зарабатываем себе на прожитье и на поддержание вот того, что у нас есть, чтобы оно двигалось и как-то соответствовало более-менее внешнему виду.
Ті, хто віддають перевагу більш комфортній їзді, замовляють таксі. За індивідуальну поїздку в авто з шашечками відтепер також треба викласти дещо більшу суму, щонайменше на тридцять відсотків. дванадцять гривень коштує лише посадка в таксі.
Все дорожает. Топливо, запчасти.
Юрій, на відміну від попереднього водія таксі, працює сам на себе. Говорить, сучасне подорожання тарифів на проїзд в таксі треба було запровадити вже давно. За старими цінами шосткинці їздять вже три роки.
Все таксисты, нет, это не секрет, как правило, ездят не на бензине, а на газ, то есть пропан или метан. Вот, э, на моей памяти, когда метан тут же стоил три восемьдесят, цены были тоже такие же. И уже стал стоить восемь пятьдесят, и цена та же такси. Просто экономически уже стало невыгодно. Проще где-то сидеть дома или стоять, никуда не ездить, чем по тем тарифам ездить.
Чи будуть їздити шосткинці за новими тарифами в маршрутному або звичайному таксі, час покаже. На сьогодні ж відомо одне – ставлення пасажирів до підвищення цін вкрай негативне.
Люди в шоке. <laughs>
Олена Чанцева-Коваленко, Борис Рибак для телеканалу «Пульсар».